Рене знала, що в неї небагато часу, перш ніж її візьмуть під варту, та суд винесе вирок. Вона вирішила збрехати батькові, що отримала стипендію на навчання за кордоном, і їхати треба вже зараз. Рене та містер Фой йшли по торговельному центру з пакетами з новенькими речима в руках. Рене, навіщо ти витрачаєш стільки грошей? Нам ще весілля грати. Треба поекономити. Рене сковтнула і приготувалась розігрувати свій спектакль. Я ж тобі казала, ми перенесемо весілля через мою стипендію. Такий шанс дається раз у житті. Гаррі все розуміє. Батько з недовірою подивився на доньку. Його серце відчувало, що щось тут не так. Але він не міг пояснити собі, що саме. Коли Рене та містер Фой вже сиділи в затишному ресторані, жінка з сумом подивилась на батька та сказала: «Було б добре, якби ти знайшов собі гарну жінку. Ви б підтримували одне одного, одружились. Ну, поки мене не буде». «Ти ж не на 10 років їдеш», – сказав містер Фой і уважно подивився на Рене, бажаючи переконатись, що не на 10. «Ну, звісно ж, ні», – сковтнула Рене. Вона хотіла заїхати ще на могилу до мами, але коли вони з батьком підійшли до їх будинку, поліція вже була там. Рене Фой, вас заарештовано за підозрою порушенні правил безпеки дорожнього руху, яке спричинило загибель кількох осіб. Жінку швидко схопили два кремезних поліцейських та потягли до машини. «Ні, ні, це якась помилка», – кричав містер Фой. Він кинувся до машини, але було вже пізно. Його єдину дитину везли невідомо куди та невідомо за що. Ось так Рене й опинилась в кайданках перед суддею, який виголошував її вирок. 5 років у жіночій колонії. Але це не такий великий строк заради щастя коханого. Адже так, умови перебування в колонії були далеко не солодкі. Рене ділила камеру ще з 4 жінками, але виділити з них могла саме Ві. Це була 40-річна жінка міцної тілобудови та з дуже кепським характером. Вона любила спати в тиші, що було майже неможливо в умовах проживання ще з 4 жінками. Десь через 3 дні після появи Рене у виправній установі її сильно побила Ві та її подружки. Рене якраз була у душовій, коли на її тіло обрушились удари. Через те, що били змотаними рушниками, синців не лишилось, тож жалітись не було на що. Але все тіло боліло ще кілька тижнів. Попри біль, Рене щодня виходила на роботу. Як і всі жінки тут, вона працювала в швейному цеху. Вона якраз прасувала костюм, коли в очах задвоїлось, а ноги підкосились. Рене спробувала спертись на гладильну дошку, але та, не витримавши навантаження, завалилась разом з нею.
Рене боляче вдарилась головою о підлогу, але це було не найстрашніше. Праска, з якою працювала Рене, також впала. Рене ледь встигла трохи відсунутись, щоб падіння прийшлось не на обличчя. Рене привели в шпиталь, і коли лікарка розрізала її одяг, то побачила величезний опік на плечі в жінки. «О, мій Бог!» – скрикнула лікарка. «Така красуня, як же ти так? Залишиться шрам». Рене провела в шпиталі тиждень і вийшла звідти з новиною, яка назавжди змінила її життя. Вона була вагітна. Рене сприйняла цю новину з радістю та подякою. Дитина від Гаррі. Це стало її розрадою в найтяжчі миті в колонії. Вагітність протікала важко – стрес, недоїдання, важка робота. Однак навіть Ві в цей період старалась не зачіпати Рене. Маленький Майк народився здоровим та активним хлопчиком. Рене часто роздивлялась його маленьке обличчя та вишукувала спільні з його батьком риси. Рене написала Гаррі про народження сина. Тож вони домовились, що той приїде на день відкритих дверей, як волонтер у їдальні. І ось, нарешті, вона вже підходила до роздачі гарячого з маленьким Майком на руках. Гаррі зовсім не змінився, хіба що став ще більш мужнім та статним. З-під його фартука виднілась гарна дорога сорочка. «А можна нам пюре?» – промовила Рене. «Так, звісно», – відповів Гаррі, роздивляючись сина. Це було все, що вони одне одному сказали, адже за спиною Рене вже стояла черга з бажаючих наповнити свої тарілки. Після цієї зустрічі Рене постійно снились жахіття, де її маленького Майка забирали у неї. А найстрашніше, що цей момент дійсно міг наступити. Майку скоро мало виповнитися 3 роки. Після цього віку він більше не міг знаходитись у виправній установі разом з матір'ю. Єдиною надією жінки стало умовно дострокове звільнення. Рене з Майком поверталися з цеху, коли почалась перевірка. «Рене Фой, до нас поступило звернення, що ви неналежним чином дбаєте про дитину. Деякі кажуть, що бачили на хлопчику синці», – суворим тоном сповістила наглядачка. «Це якась помилка, я люблю свого сина і в житті б не образила», – заперечила Рене. «От зараз і дізнаємось», – сказала наглядачка, забираючи Майка з рук матері. Вона припідняла дитячу кофтинку і побачила ті самі плями на животі в Майка. «Все, як я й думала», – вимовила наглядачка, забираючи дитину. Рене навіть не знає, як довго вона кричала. Отямилась вона на руках у Ві, яка ніжно перебирала її волосся та покачувала, наче дитину. «Я не знаю, звідки вони на ньому взялись», – шморгала носом Рене.
Ми це знаємо, номер 18, сказала Ві. Вона ніколи не називала нікого по імені, боялась прив'язатись. Вона продовжила. Ти вийдеш звідси та знайдеш його. Ця думка і допомогла Рене протримати ще 2 роки. І коли за її спиною скрипнули ворота колонії, а свіжий вітер вдарив в обличчя, жінка широко-широко посміхнулась. Гаррі не приїхав її забирати, адже не хотів, щоб у його машині бачили колишню ув'язнену, тим більше по його справі. Тому Рене поїхала на автобусі. Жінці не терпілось побачити батька. В колонії вона отримувала від нього листи, але вони були якісь короткі та навіть дитячі. Містер Фой малював на полях та писав слова з помилками. З цього Рене зрозуміла, що з батьком не все гаразд. І коли вона увійшла у будинок, її занепокоєння підтвердились. Повсюди було дуже брудно. Батько сидів на підлозі, в кутку. На ньому була зимова куртка, яку йому купила Рене ще перед ув'язненням. Він повторював лише одне: «Скоро ми побачимось з твоєю мамою, скоро ми побачимось з твоєю мамою». Заскрипіла підлога. Рене озирнулась. На порозі стояв Гаррі. Жінка кинулась в його обійми. Вони відчувались одночасно і такими ж, і зовсім іншими. «Що з батьком?» – вигукнула своє перше питання Рене. Гаррі потупив погляд. Він зовсім втратив розум після суду. До цього він намагався домовитись з мамою тієї жінки на дорозі, але та його й слухати не стала. І містер Фой здався. Я приходжу до нього десь раз на тиждень. Усього раз на тиждень? Вибач, ні, це не докір. Дякую. Жінка замовчала. Тепер її цікавило найголовніше питання, на яке вона одночасно і боялась отримати відповідь. Гаррі, скажи, де наш син? Він з твоїми батьками? Повисла тиша. Чоловік нервово копався у своєму дипломаті. Гаррі! Вже голосніше спитала Рене. У жінки з'явилось погане передчуття, якого до цього моменту не було. Ось. Гаррі протягнув Рене якісь папери. Що це? Це свідоцтво про смерть. Про смерть нашого Майка. Під ногами Рене наче розійшлась земля. Усе, що тримало її ці роки, зникло. Була лише думка: це я в усьому винна, не вберегла. Гаррі не міг толком пояснити, що сталося, окрім того, що хлопчик чимось захворів. Все, що лишилось Рене, це маленька фотокартка з її усміхненим янголям. Він стояв на дитячому майданчику, одягнений у смішний комбінезон, та посміхався комусь, хто стояв за кадром.
Рене поспіхом витерла сльозу. До горла підкатував величезний ком. «Ти маєш іти», – сказала вона Гаррі. Гаррі навіть не заперечував та не робив спроб заспокоїти колись кохану жінку. «Не роби дурниць», – меланхолійно сказав він та вийшов за двері. Рене в істериці рухнула на підлогу. Вона била по підлозі кулаками до крові, аж поки до неї не вийшов батько. Він ліг до неї на підлогу та міцно тримав в обіймах. На ті кілька хвилин він знов став тим батьком, яким вона його пам'ятала. Із нічних жахіть Рене вирвав дзвінок у двері. Огидний звук не припинявся, тож довелося йти відкривати. Рене спочатку не впізнала людини, що перед нею стояла. А це був Біл. Він вальяжно зайшов усередину, наче до себе додому. «Хіба я запрошувала вас увійти? Що вам від мене потрібно?» – запитала Рене. Рене поки не знала, чому цей чоловік робив усе це. Не знала, що мертва жінка на дорозі була його коханою, була матір'ю їх так і ненародженої дитини. І він хотів забрати в Рене все, що, на його думку, забрала в нього вона. «Ця квартира тепер моя. Я викупив її у покидьків, які давали гроші під її заставу твоєму батькові». «Моєму батькові? Гроші? Про що ви?» Біл диявольськи посміхнувся. «Твій любий прокурор хіба тобі не розповідав, що твій батько приходив до його родини попросити в борг, але йому відмовили. Тоді він і заклав це житло. Для чого йому були потрібні гроші? Він хотів вмовити мати Емми». Біл затих. «Пам'ятаєш жінку, яку ти вбила? Так ось, її маму. Забрати заяву». Він повзав навколішки, але та лише кинула його гроші в калюжу. Рене здавалось, що її серце не витримає більше. Все через неї. Але Біл не дав їй секунди передиху. «Я не міг вигнати божевільного старого, поки ти була ув'язнена. Я не такий монстр, як ти. Але зараз ви маєте покинути цю квартиру протягом 24 годин». Рене опустилась на коліна перед Білом, вчепившись у його дорогі брюки. «Він хвора людина, нам нема куди йти, благаю». Емма Дарсі, яку ти кинула на дорозі ще живою, теж благала, прошипів Біл, відкинувши ногою руки Емми, наче то була якась змія. Тож вже наступного дня Рене зі своїм батьком та кількома валізами стояла у квартирі батьків Гаррі та благала про допомогу. Це кінець другої частини, тож ставте лайк, дзвіночок, залишайте коментар та підписуйтесь.